Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас дещо цікавеньке. Це чергова коробочка з серії Unmatched. І це Slings and Arrows. Я навіть ще не знаю, як вона буде локалізуватися українською мовою, але коли ви побачите це відео, я думаю, що назва українська вже буде. Але в народі воно називається просто коробочка Shakespeare. Чому? Тому що тут у нас є 4 герої, але ні, не 4. Давайте насправді трошечки інтриги. Тут в нас цілих 6 героїв. Цілих 6. В одній коробочці. Але це так трошки потримає інтригу. Хоча тут у нас написано їх 4. Да? Shakespeare, Титана, Гамлет і не скажу хто. Не прикрию тільки що. Окей, вона, скоріш за все, теж буде локалізуватися українською мовою, локалізувати її буде geekach, і тому давайте на цьому сильно не зациклюватися, ми це вже і так знаємо, і будемо переходити до того, що в нас є всередині. Що в нас є всередині? Тут традиційно. Всередині є звичайний буклет правил, який описує базові правила, по яким, в принципі, грається будь-яка коробочка Unmatched. І далі є правила цього набору, в яких є опис персонажей і є специфіка кожного з персонажей, на яких ми зупинимося трошки детальніше, безпосередньо, коли будемо говорити про героїв. І тут, бачите, для Shakespeare цілий розворот. Якщо тут кожному трошечки виділили місце, то для Shakespeare тут цілий розворот. І це не просто так, тому що коробочка дійсно пов'язана з Shakespeare. Ну, традиційно у нас є двостороннє поле, яке насправді одне і те саме, просто по-різному оформлено. Це вже традиція для всіх останніх коробочок Unmatched. З одного боку, хотілося б, звісно, різноманіття, але ну, що поробиш, воно прийняли таке рішення. Тобто комусь цікавіше грати без такого заповнення, і от вирішили таке. Так, добре, що у нас є тут всередині? Те, що я казав про 6 героїв, насправді все одно в нас 4. 4, за кого ми можемо грати, але персонажей у нас 6. Тому що в нас будуть, як і з рапторами, одним це про сестер, про відьом, як ви вже зрозуміли, що коли ми будемо грати відьмами, то ми будемо грати за 3 різні відьми. І давайте, я думаю, мабуть, з них і почнемо. Ось у нас є ось такі відьми, як завжди, прям кльові міньки, кльові фігурки, кльові персонажі, і вони прям різні. Вони прям різні для того, щоб, звісно, мати і своє окреме, давайте ми тут зараз відкриємо, свої окремі Отакі каунтери життя. І, відповідно, в кожної з них є, як вони виглядають, і ще певний символ. Тобто, насправді, можна познаходити, мабуть, ці символи. Ну, ось на ній цей символ знаходиться. Давайте ми на цій зараз подивимося. Так, а тут я не бачу цього символу. Ну, десь, мабуть, він є. Ну, тобто, вони, в принципі, впізнані, тут можна зрозуміти. Крім того, граючи за них, в нас є ще ось такий котел. Дуже цікава історія. Чому? Тому що вони, ці сестри, вони всі вважаються героями. Вони бійці ближнього бою, в них 6-1 здоров'я у кожної, ми це вже тільки що подивилися. І дуже цікава властивість, да, вони переміщуються на 2, і дуже цікава властивість, що ваші карти йдуть в цей котел замість вашого скиду. Після вашої атаки ви можете накласти, ну, там, скастувати, зробити одне закляття, в залежності від того, які інгредієнти у вас зараз знаходяться в вашому котлі. Якщо ви це зробили, то ви маєте скинути всі, абсолютно всі карти, які були в вашому котлі. Тобто, з одного боку, там, набирати дуже багато теж не слід, а з іншого боку, хочеться певні комбінації, тому що, як ми бачимо, ось тут є комбінації. Ми зрозуміємо скоро, що це таке. Але тут комбінація, наприклад, візьміть одну карту і один з ваших бійців відновлює одиницю здоров'я. Тут перемістіть будь-якого бійця до 3 комірок. Тут завдайте одне поранення бійцю, який ділить зону з будь-яким вашим бійцем, і отримайте одну дію додатково. І звідки будуть братися оці інгредієнти? Насправді, якщо подивитися на карти наших відьом, то в них у кожній є один з трьох інгредієнтів. Це може бути павук, це може бути змія і це може бути кажан. Ось вони тут є, і за великим рахунком ми їх використовуємо то після атаки, тільки після атаки ми можемо, в залежності від того, що у нас тут є в скиді, ми можемо, не в скиді, а в нашому казанку ми можемо зробити те чи інше закляття. Але прикол в тому, що всі, абсолютно всі карти, навіть якщо у нас там пів з нашої колоди там знаходиться, ми зробили якесь одне закляття, і всі ці карти мають бути видалені з котла і відправляються в Скид. Да, тут є карти, які впливають на котел, і тому, за великим рахунком, це важливо контролювати. Але я хотів ще показати вам одну цікаву річ. Дивіться, як тут реалізували, як круто тут реалізували ось ці карти. Оп! І насправді це виходить один сюжет, який всі ці три відьми чаклують над цим казаном, і тут є ціле закляття. Double, double, toil and trouble, fire burn and cauldron bubble. Ну, це реально таке закляттячко, яке можна прочитати, і навіть реалізовано дуже прикольно з цими сестрами. До речі, карти абсолютно різні. Це карта універсальна, це карта на захист, це карта на атаку. Тобто більшість всіх карт, які є, то вони дозволяють взаємодіяти якось з нашим казанком. Ну і, в принципі, використовувати закляття додатково для того, щоб битися. Цікава, абсолютно цікава ідея. Я думаю, що буде дуже цікаво в це погратися і зрозуміти, як воно насправді відбувається. Тобто персонажі дуже цікаві, точно. Так, далі, давайте ще один персонаж, оце не шекспірівський, да, наскільки я пам'ятаю, це Титана і Оберон. Це в нас персонаж, де наша Титана, ось така от у нас фея, вся з казки десь прилетіла, допомагає їй ось такий Оберон, такий хлопець дуже гламурний танцівник. І ось вона в нас буде теж входити в двобої. І вона боєць дальнього бою. В неї 12 одиниць здоров'я, допомагає Оберон, він боєць ближнього бою, 6 одиниць здоров'я, на 2 переміщується. І властивість нашої Титани, вона пов'язана з казками взагалі, да, і з гламуром в даному випадку. І вона говорить про те, що якщо ви не маєте перевернутої карти гламура, на початку вашого ходу переверніть верхню картку вашої колоди гламуру, і цей ефект, ну, він починає працювати. У нас карти гламура, їх небагато, їх всього 6 в колоді, да, і вони випадковим чином там замішуються і потім відкриваються. Да, і допоки діє ось цей, наприклад, Glamour of Greed, наприкінці ходу ви можете взяти одну карту. Да? Або, наприклад, що у нас тут? Гламур любві, кохання. Коли ви робите маневр, ви можете перемістити ворожого бійця на одну комірку до того, як переміщуєте свого. Ну, тобто, дуже цікаві властивості. Не буду зараз на кожній з них зупинятися, просто для розуміння, що вона відігрує від цієї колоди. І ключова історія, що ці карти можуть скінчитися. Тобто воно використається, скинеться, не те, що використається, воно в певний момент часу ми будемо скидати ці властивості і відкривати потім нові. І може так статися, що вся колода буде в скиді. І ми не можемо тепер взяти, допоки в нас не буде, знову ж таки, властивості карт. Тому може статися так, що в нас не буде властивості від карт гламуру в цій грі, ну, в якійсь партії. Так, і тепер давайте трошечки по самим картам. Вони всі казкові, тут навіть малюночки, всі казкові. І от чому я казав, да? Тому що вона взаємодіє з цією колодою. І, наприклад, після бою візьміть одну карту, ви можете скинути вашу карту гламура і взяти замість цього дві карти. Ну, за це взяти дві карти. Тобто вони будуть допомагати ці карти гламура. Або, наприклад, в даному випадку захист казкового лісу. Ви можете скинути ваш гламур, якщо ви зробили це, скасуєте всі ефекти на карті опонента. Тобто, за великим рахунком, каверза, але з використанням карт гламура. Да? І там, так, що тут ще таке цікаве? Тобто, ось, наприклад, ви можете скинути, перемістіть вашого бійця до двох комірок. Ви можете скинути ваш гламур, якщо зробили це, розмістіть вашого бійця в будь-якій комірці. Ну, тобто, тікати туди, куди ви захочете. Тобто, за великим рахунком, її основна історія буде побудована на цій колоді гламуру. Але є ось така карта, дуже, дуже цікава карта, дуже потужна карта, вона 0, їх таких дві в колоді, але миттєво скасуйте всі ефекти на карті опонента, ігноруйте значення і поверніть на цю карту на руку опонента. З одного боку, це просто, а ще після бою візьміть одну карту. З одного боку, це просто шалена карта, тому що ви просто виграєте проти будь-якої карти і її просто нівелюєте. Що б там була, щоб не була за карта, у нас миттєвий ефект у оборонця спрацьовує раніше, ніж у нападника, і тому вона завжди відміняє все там, будь-що. Ескалібур від Артура, я не знаю, бревно від Бігфута, чи там подобу звіра від Дракули і таке інше. Воно відміняє, просто, просто відміняє. І це було просто неймовірно боляче, неймовірно страшно, якби не оцей елемент, що воно повертається на руку опонента. З одного боку, ми відмінили, і це супер. З іншого боку, не дуже приємно, що йому повернули, наприклад, той самий Ескалібур, єдина карта на 6 в колоді Артура, але ми то знаємо, що тепер в нього це є на руці, і ми можемо готуватися. Тому, в принципі, карта просто неймовірно крута. Неймовірно крута, хотів окремо на ній там зупинитися, ну от ми її проговорили. Ну і все тут, все казкове, казкові пісні, подарунок від казкових народів, ну і пішло-поїхало. Тобто все казкове, все казкове. І думаю, теж цікаво пограти, особливо, да, все-таки рожевеньке. Я думаю, що дівчатам буде грати за неї прям супер. Цікаво. Ну, я думаю, що хлопцям теж. Так, а тепер ми підбираємося потроху до наших основних персонажей, і це Shakespeare і його творіння Гамлет. Давайте, мабуть, почнемо з Гамлета і потім дійдемо до Shakespeare. Гамлет. Ось наш такий кльова фігурка, прям мені прям подобається, супер подобається, класно. Він, що в нього що він за персонаж? Ну, по-перше, він боєць ближнього бою, в нього 15 одиниць життя, йому допомагають ось такі помічники, які вважаються одним помічником. Да? 6 одиниць життя, боєць ближнього бою. Да? Вони просто парою ходять. І тут є відносно знайома нам механіка, в принципі, з серії Unmatched, але реалізована дуже цікаво. Це питання. Ну, очевидно, що для Гамлета ключове питання to be or not to be. Бути чи не бути. І тут на початку вашого ходу виберіть або бути, або не бути. Якщо ви вибрали не бути, завдайте два поранення одному зі своїх бійців, тобто або Гамлету, або нашому помічнику. І якщо в нас жетончик лишить як бути, коли ви робите маневр, набираєте додаткову карту. Берете додаткову карту. Якщо ви в режимі не бути, то додайте плюс 2 до значення атак Гамлета. Тобто, те, що я казав, що ми вже стикалися, у нас була Аліса, в нас був Джекіл і Гайд, там, де ми перевертали, вибирали, що, як там той чи інший стан. Тут дуже цікаво це реалізовано з точки зору того, що як тільки ми перевертаємо, ми мусимо зазнати двох поранень. Якщо з Джекілом і Гайдом, там нагадаю, що якщо ти переходиш в містера Джекіла і робиш маневр, тільки тоді ти зазнаєш поранення, то тут ти, як тільки це обираєш на початку раунду, тобто ти на початку просто набираєш купу карт, потім підходиш і починаєш просто сильно бити. Тобто він боєць позиційний, він набирає дуже багато карт, приходить до ворога, умовно до свого опонента, і його просто починає знищувати в такому режимі. Тобто він і сам зазнає поранення. Але ви розумієте, не дуже ефективно, коли ти підійшов, ну, перевернув, отримав два поранення, підійшов і тільки атакував. Бажано в режимі не бути, атакувати два рази підряд. Ну, навряд чи ваш опонент захоче це дозволяти, але, ну, майте на увазі, що це боєць, об'єктивно, це боєць позиційний. Тобто він має пройти і йому краще з одного місця бити. Тобто не бігати, відступати, там, вдарити, втікти. Ні, він стоїть і б'ється. Так. І давайте швиденько пройдемося по його картам. В нього, в принципі, карти дуже з малими значеннями, майже всі, подивіться. Знову ж таки, у нас є нуліки, в нас є максимум трічка. От подивіться, у нас немає жодної карти, в якої була б сила більше за 3. І з одного боку, здавалося б, ну це абсолютно нереалістично, це ну як це грати? Коли ми будемо грати проти фактично будь-якого бійця, в якого захист мінімум на 2, і що ми з ним зробимо? А насправді ми зробимо те, що ми не забуваємо, що коли ми в такому режимі, то ми наносимо плюс 2. Тобто фактично кожна наша карта стає силою 5. Стає силою 5. Майже кожна, тому що у нас є помічник, який на якого не діють, тому що це тільки на атаки Гамлета діють. Тобто, якщо у нас буде атакувати не Гамлет, а буде атакувати інший наш помічник, то це працювати не буде. Але тут є карти, які, наприклад, дозволяють підсилювати свою атаку. Десь у нас тут були карти, які дозволяють підсилювати атаку. Ну, ось, наприклад, да, тут вона силою 2, але вона дозволяє підсилити. Якщо у вас дві такі карти, ви можна підсилити на 4. Уявіть, сама по собі вона, якщо ви в режимі не бути, вона 4 плюс 4 – це не 8 атака. Да? Ну, маловірогідно, звісно, що вам так все співпаде, але все ж таки воно може бути. Ще дуже цікава історія тут в нас присутня Механіка ось ця, коли після бою закінчується хід. Тобто ми вже бачили таке в коробці «Схід сонця», але там була в атаку. А тут в захисті. Тобто, коли ворог тебе атакує першою атакою, ти можеш просто припинити. І це якраз є дуже, дуже темповим для самого цього Гамлета, тому що йому хочеться, що коли ворог його атакує, щоб він не втік. Щоб далі він дві атаки провів безпосередньо в ворога. І ця карта дуже сильно допомагає. Тобто ворог думає, опонент думає, я тебе зараз атакую однією картою, а другою картою я просто зроблю маневр, відскочу, щоб ти мене там два рази не бив. Ага, дуськи, ми граємо оцю карту. Да, ми зазнаємо, скоріш за все, зазнаємо поранення, але він нікуди вже не подінеться. І він не розіграє одну свою карту. І це супер. Далі в його колоді є дуже багато, ну не дуже, але є карти, які теж не зустрічалися мені раніше в свою механіку. Вони спрямовані проти універсальних карт. Тобто, як ця, наприклад, якщо ваш опонент грає універсальну карту, ігноруйте її значення. Тобто, якщо захищається ваш опонент не картою захисту, а універсальною картою, то ви просто пробиваєте на 2, а у випадку, якщо ми в режимі не бути, то прямо на 4. Б'є, і ти нічого не можеш з цим зробити. Десь були ще варіанти, які взаємодіють безпосередньо. А, ну ось, наприклад, да, захист на 2. Якщо ваш опонент грає універсальну карту, задайте 2 поранення ворожому бійцеві. Теж. Ну, тобто піймати його на це, в принципі, гіпотетично можливо. Тому теж дуже цікава механіка. Добре, це в нас був Гамлет. І ми нарешті дійшли до, як мені здається, головного персонажа цієї коробочки. Це наш пан Уільям Shakespeare. Давайте ми з ним познайомимося ближче. Ось всього 13 його життів. До речі, якщо він... В нього така клякса чорнильна, якщо він помирає. Тому що, мені здається, у Гамлета там просто нулік. А, до речі, у відьом, мабуть, теж просто нулік. Ну, давайте подивимося. Да, просто нулік. Тут теж дуже цікаві історії, можна подивитися, тому що у деяких персонажів є значки. Да? Наприклад, у Червоної шапки там написано «кінець». І дуже прикольно, тематично. Ось і казочки кінець. Ну, повертаємося до Shakespeare. Це боєць ближнього бою, 13 одиниць здоров'я, знову ж таки, хиленький. Ну, це очевидно, що в порівнянні з іншими якимись монстрами-бійцями, це очевидно. Йому допомагають актори, ось такі актори. Вони три такі однакові, з одного боку чоловік, з іншого жінка. Можна в будь-якій співвідношенні собі їх розставляти, але це так на ваш смак. І в кожного у нього по одиниці життя теж бійці ближнього бою. І дуже цікава властивість нього. Вона говорить про те, що тільки після атаки або або захисту, ви додаєте карти в лінію, собі в окрему лінію. Якщо тут ми будь-яку карту, яка скидається у відьом, вона потрапляє в казан, то тут тільки картами, якими ми або захищаємося, або якими ми атакуємо, вони потрапляють в лінію. І коли в лінії у вас є 10 або більше крапочок, скиньте цю лінію. Якщо їх було рівно 10 крапочок, розіграйте спеціальну властивість на цій карті. І давайте просто зрозуміємо, що це таке. Ось дивіться, кожна карта має кількість оцих крапочок. Ну, вони насправді ось представлені ось тут. Again, alas, horror, да, і там, such sweet sorrow, тут їх 4. І є, наприклад, де там моя улюблена, ось My kingdom for a horse. Да, там півцарство за коня, але насправді царство за коня, якщо так перекласти прямо. І тут цілих 6. Якщо ми їх викладаємо і в нас виходить рівно 10, то ми розігруємо останню, яку ми розіграли. Тобто завдайте два поранення, в даному випадку, да, завдайте два поранення будь-якому ворожому бійцеві. Ну, круто, круто. Або якщо ми цією закінчуємо, то отримайте дві дії. Але якщо ми зіграли ось так, да, в нас вже 12, то вони просто скидаються і не розігрується властивість. І на цьому побудована насправді стратегія гри за Shakespeare. І крім того, ще на отаких картах. Дивіться, в нього є 5 карт жаху. Але подивіться, вони всі різні. Дивіться, оп, бачите, відмінності. Хоча насправді властивості в них у всіх однакові. Але ми зараз вам покажемо ось такий ще один. Ось бачите, тут з кажанами такими, а тут як павук. Угу. Є відмінності. А далі в нас є, де в нас ще є? Ось, давайте зі змійками. Ось з полум'ям є. Да? Що за механіка з цим жахом? Ну, по-перше, вони б'ють. Боляче б'ють на 4. По-друге, вони можуть бити ще потужніше, тому що протягом бою підвищить значення цієї карти на 1 за кожну карту жаху в вашій лінії. Вони дають всього по 2. І уявіть собі, що ми вже розіграли поспіль оці три карти в лінію. У нас 6, тобто не 10. І ми граємо проти опонента ще одну в атаку карту жаху. Що буде відбуватися? Ми атакуємо на 4 плюс 1, 2, 3 на 7. І після того, як ми атакували, Давайте навіть змоделюємо, що в нас ще одна остання карта, п'ята. От ми атакуємо. Тепер ми на 8 б'ємо. 4 плюс 4 – 8. І далі ми завдайте одне поранення ворожому бійцеві за кожну карту у вашій лінії. Тобто це фактично зібрати full house, да, як в покері. Тому що якщо ми зібрали оцю лінію, ми і так на 8 атакували. А після того в нашій лінії зараз 5 карт. Тобто ми ще 5 зверху накинули, які неможливо відмінити. Окей, з тих 8 заблокували, дай Бог, 3 заблокували. 5 влетіло. І плюс ще 5 прилетіло. Тобто це 10 за умовно одне поранення. І якщо це вже викладено, то ти точно отримував якісь поранення за попередні карти. І ти точно в тебе немає такого запасу здоров'я, щоб отримати 10. Тобто він просто шалений. Але ну, ми розуміємо, що це має статися, тому що воно розкидано по всій колоді, зібрати їх докупи, а ще їх розіграти в одній лінії. Тобто ти не захищаєшся, коли тебе атакують, бо ти хочеш повністю їх реалізувати. Це майже нереалістично, але ну, змоделювали таку історію. Тому насправді він відіграє дуже прикольно від своєї властивості з оцими крапочками. І дуже потужна, насправді він дуже потужний боєць з точки зору атаки. Він, ну, реально потужний боєць. Сказати, що в нього є там повноцінний захист, його весь захист — це його оці карти універсальні. І пам'ятаєте, Гамлету битися проти нього, в принципі, прям дуже комфортно буде, тому що жодної карти на захист в нього немає, тільки універсальні. Але при цьому утримувати від Shakespeare буде теж дуже неприємно і дуже боляче. Ну, в принципі, мені здається, що я показав, розказав все, що в цій коробочці є. І на цьому, я думаю, будемо завершувати це відео. Ставте вподобайки, якщо ще не поставили, підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, не підписані. Залишайте коментарі до цього відео. Наскільки цікаво, який персонаж вас зацікавив найбільше з цієї коробочки, якими б ви хотіли в першу чергу пограти. І побачимося в наступних відео. Пока-пока!